Доброго здоров'ячка, пані та панове, козаки та козачки. І що ж, сьогодні у нас Bad for Bets, вітаю. А тобі на Twitch нормально дивитись, тому що на Twitch реально якість гірша, так як мало підписників. Але все ж таки, друзі, вітаю! І у нас сьогодні остання частина з ремейків Resident Evil. Я її вже, як говорив на минулих проходженнях, я її проходив ще на релізі. Тобто це було, ну, давненько це було, адже раніше нам майки дозволяли нормально таритися на коробку, ну, саме на Xbox. Тож можна було за 2000 купити те, що через Турцію, ну, Туреччину, через українські регіони можна було на 10 тисяч купити. Я її пройшов, вона мені неймовірно сподобалася, але то було давно, і ще раз ми її пройдемо, додамо в свою скарбничку це проходження. І що ж, почнемо. Хай це буде гарне проходження наше. Так. Бонуси. Я не пам'ятаю, мені здається, я все викупив, що там було. Ну да, у мене там 200 бонусів ще було, я там потратив, що купив, різні приколяхи. Але все ж таки, я думаю, ми будемо проходити на класичних скінах і не будемо додавати всі плюхи, тому що в мене там багато сетів, я накупляв все, що можна підв'язати, але ми будемо намагатися проходити це на класичний все ж таки лад. Ну що, поїхали. Нова гра. Давайте, звичайно, візьмемо, щоб ми по декілька раз не лазили там, не проходили. Так, мапа нам додавалась якась.
Y que aquí te ofrecemos, Señor, que la luz de tu gloria la ilumine hacia el paraíso. Acepta este cordero
Дякую за удачу.
y acógelo en el paraíso.
О, а що це за масони? Дуже ця банда схожа на Ку-клукс Клан. Вар, вітаю, моя пошана, друже. Ух, я сьогодні.
September 30th, 1998.
Так, 30-98. Все.
It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky.
I was asked later to join a top-secret government program. Not that I had a choice. The training, punishing missions, nearly killed me. But at least I kept my mind off everything.
Ну класно, вони тут розкривають прям, показують дати, розкривають, ну, продовження, хоч би в нас асоціативний ряд складується.
If I could just forget what happened that night. Even for a second. This time, it can be different. It has to.
Тому що між другою та третьою частиною я втратив цю хронологію, і це для мене чуть-чуть треба буде роз'ясняти собі.
So tell me, Yankee, why did you come to this horrible place? As close to nowhere that I've ever seen.
Let's just say,
Да, <laughs> взяв я звичайний скінчик, і тут у нього маска така.
That someone must be very important, huh? The chief gave the orders himself. Help him, he said.
Треба буде її свапнути, а то вона якось так люто виглядає.
I'm sure your boys didn't come all the way out here to roast marshmallows. Maybe you did.
Дякую, дякую. Та то наш Discord.
You have a strange sense of humor.
Мій Discord то таке, наш Discord.
I'm gonna let you in on a little secret.
Дякую, що посилання закинув.
Just between us. A lot of people have gone missing around here. And it's been that way for a while now.
Well then, should be just another day in the office, right?
I mean, last week there was a search for some missing hikers.
I'm sure you'll do your best to help me.
Чувак, що ти мене лякаєш? Ти мою маску бачив взагалі? Да, варм на Ютубі. Ну, ти не бачиш, просто у мене мультичат, і я бачу, як ти пишеш, і як він пише, то все зводиться.
I think this is it.
А друг друга ви не бачите. Ну, хіба що можете на екрані бачити чат знизу.
Nature calls, huh? I'll be right back. Yeah.
То йду туди. Добре, чекаємо тебе там.
Qué frío.
¿Te has bebido el bar entero?
Да-да, там на Ютубі все ж таки побільше людей. Кого коли є час.
You smoke?
Я не курю. У мене маска, яка не проходить вона. Ух, люто він виглядає.
Vaya sitio más tétrico.
Адріана, вітаю, вітаю на Ютубі тебе.
¡Eh! ¿Hay alguien ahí?
Полісія.
He sure is taking his time. Did he fall in? Maybe you better go and take a look. Oh, watch the car. Wouldn't want to get a parking ticket.
А щось я втратив після 30-го, 98-го не сказали, а наразі яка дата, то не сказали, да?
So much for helping me.
Тобто він проходив тренування, а скільки це зайняло? Ну нічого, будемо дивитися по підказочкам, які нам будуть, і вже будемо дивитися по хронології. Так, я би все ж таки хотів би... Да, тут і звуки там додаткові придбані в мене. Де можна йому оцей намордника сняти? 4 роки. Дякую за підказку. Так, навчання, додатково, куртка, маска. Давайте знімемо, щоб він у нас нормально виглядав би, як положено. Да, це класична. Ну, всі аксесуари, щоб воно якось нормально він виглядає. Все, красунчик, все видно, клас. Так, 4 роки, це в нас 2002 рік. Хочу нагадати, що коли ми проходили другу частину, і там була касета, яку ми переглядали на відеомагнітофоні, то там, в спецназовця, якої ми зайшли, там був саме 2002 рік. Тому у мене відбувся такий дисбаланс, тому що друга і третя частина, ну, якби вони, ну, паралельно проходять 98 рік. А там в мене щось не склалося. Чому в другій частині був 2002 рік? Так, у нас перша локація, тут вона, як завжди, навчальна, присіли, встали, вчимося по керуванню. По мапі не дає нам подивитись дещо. Так, тут ми не проходимо. Йдемо на звук.
How far could he have gone?
Ого, тут оленя якогось зарізали. Може, там проєкт якийсь на 2002? Ну, не знаю, там у спецназовця була відеокасета, і, ну, раніше карти як записували, знаєш, то були дати, коли був записаний відеоряд, то там був 2002 рік. Це коли ми в Мурашнику були. Там була бійка, і вони записували, ну така, їх там, коротше, всіх повбивали.